Вечір. Короче, тільки що був у мене заказ, узяв по Болту. Перед этим був заказ, який то пасажир був Гога. Я зробив отмену, тоді дивлюся, беру заказ, написано "Пончик". Думаю, це, мабуть, якась буде баришня їхати. Ну, взяв тут возле індустріального моста, сюди на Отрадний, в частный сектор завіз. Під'їжджаю, парень сідає. Він, короче, сідає до мене в машину, кажу, я, конечно, извиняюся. А що у вас, кажу, підписано ім'я, типу, говорю, Пончик? Він каже: "В смысле?" Ну, кажу, серйозно, кажу, написано, що ви, говорю, Пончик, говорю. Я кажу, сразу подумав, що, кажу, може, баришня. А ви що, типу, каже, тільки дівчат возите? Та ні, кажу, не дівчат, ну просто Пончик, как бы парень не буде себе таким іменем підписувати. Не знаю, каже, зараз, каже, изменю. Так що скріншот приставлю, щоб, як говориться, не будь многословним. Так що і такі бувають клієнти попадають з такими іменами, нікнеймами. Короче, друзья, опять мені очередной заказ фартанув. Беру пасажирку. Получається, їхала вона в клітці на этот, в корзині котик був. Я кажу, вам как бы, ну, якщо ви їдете із тваринами, вам треба вказувати в приложенні, що ви з тваринами. Ну нічого, короче, сіли, їдемо, приїжджаємо. Скріншот я, короче, приложу. Тариф що то 119, типа, а должна заплатити 107 гривень. Я кажу, ну, плюс 20 гривень ще, типа, як за тварину. Дає 500 гривень мені. Я кажу, в мене немає здачі. А вона мені каже: "А як це ви так, каже, працюєте в таксі, що у вас здачі немає?" Бо я кажу, практично всі, отак як ви, говорю, їдете, і всі розчитуються по 500 гривень. Ну, як я, що мені давати вам здачу? Я ж не магазин. Ну, попросив, короче, скинула на карточку. Так що отакий вечір у мене. Два закази. Ну, перший, звісно, заказ, да, хороший, сладкий, приятний. А другий просто горький, блядь. Горькость така ж, даже ще досі в роті горько. Ще й кицьку везла, блядь, в клетки нахуй. Блядь. Хочу систему наебать. А, хуя, блядь. Нас не наебешь, блядь.